Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. І сьогодні ми будемо говорити по неділі вже восьмій по зелених святах. А тим більше, що у понеділок припадає дванадцяте свято або праздник, Господній праздник Преображення Господа нашого Ісуса Христа, або другий Спас. Звичайно, що питання, які повстають, верніше, висуває нам життя, кожен день це питання насущного хліба. Але помимо цього, ми перш за все повинні ставити поряд або навіть і на перше місце духовні запити, які стосуються нас як людини, як реалізації себе осмислюючої особи, особи, яка наділена розум, розумом, наділена всіма тими якостями, які дають можливість освідомлено підходити до реалізації себе і не тільки у плані фізичному, але й у плані духовному. Тому наші зустрічі відбуваються. Ми говоримо не про хліб насущний, як нам орати поле, як сіяти, що ми сьогодні зібрали, що ще не вдалося зібрати, який врожай на полі. Ми говоримо про зовсім про інше наше поле діяльності, це духовне поле, на якому ми збираємо свій духовний врожай, про який дуже непросто говорити, тому що не все нам вдається сіяти і не все ми збираємо, там десь розсівали чи розсипали. В якому це розумінні? В розумінні того, що от вміння бачити проблеми і радості ближнього – це перш за все вміння жити як людина, творіння Боже на цій землі. Я все говорив і говорю це. Знаєте, от, я не, це не просто слова, але весь час я наголошую на тому. Задумайтеся, що ви зробили за день для своєї душі. І це буде якраз тим підходом до себе, до своєї духовності, яка буде ставити не тільки умови, але і ставити реальні завдання перед кожним із нас. Чому саме так побудовано це ставлення? Тому що інакше ми перетворилися тільки на фізично, фізіологічний вид, який живе заради того, щоб виробляти, споживати і продовжувати свій рід.
А осмислення кожного з нас як особистості все ж таки штовхає нас, наштовхує нас, націлює, кличе нас от, бачити все прекрасне, служити цьому прекрасному і в першу чергу те, що в нас заложено в нашій серцевині. Це наша душа, яка е, стремиться до того вищого, а сумління, воно старається нас підстрахувати, наповнити бажанням, поставити нам оцінку, яка або сприймається як радість, або гіркота за свої не, за свій неуспіх або нерозуміння самого себе. Отому е, розуміння хліба насущного і хліба духовного – це питання, яке стоїть і стояло, і буде стояти перед людиною. Ви розумієте, що для Творця ми не просто творіння. Він так розпорядився, що кожен із нас неповторне творіння. Кожен із нас є великою цінністю в очах Творця. От наскільки ми це розуміємо, наскільки ми цим дорожимо, наскільки це стимулює нас на зближення зі своїм Творцем. Він, от бачите, як би не складалося <clears throat> наше життя, але ми в цьому часі ні в чому майже не нуждаємося. От давайте так поставимо питання. Коли взяти життя наших дідів і прадідів, от ми в середу минулу святкували свято першого Спаса або свято Маковеїв. І в цей день ми святили картоплю, огірок, цибулю, часник, мак. Тобто вже всі ті плоди нового врожаю, які нам дала земля з благословіння Божого, який, благословляючи нашу працю, невзираючи на те, чи ми праведні, чи ми грішні, одинаково посилає дощ для всіх, сонце і земля родить нам. От, е, чому саме в народі це, це свято дуже чітко формулювалося в своїй значимості фізичному, фізіологічному. Е, маковій капані, огірок і картопля, і вже є снідання. Чому саме так це було сказано? Це не просто слова, ні. Це, можна сказати, оприділення, яке звучало В тому розумінні, що вже приходить час осені, час збору врожаю, і вже позаді ті голодні місяці, які людина проводила більш, я би сказав, навіть так просто, на підніжному кормі. Не все жили наші діди і прадіди так, що на широку ногу. Не все їм ставало хлібу від одного, від врожаю до врожаю. І травень місяць, і червень місяць, вони в народі вважалися досить проголодними місяцями. Коли вже приходила ягода, черешні там і інші ягоди, це вже було трошки інакше. Навіть я в своєму дитинстві пам'ятаю, що не все так було просто. Як говорила моя сусідка, післявоєнний час я йшла в Франківськ, це вісімнадцять кілометрів, і купувала там півбуханки хліба. А решту, кажу як, а решту картоплі. Ви розумієте, от, тому вміння подякувати Богові за те, що Господь нам дає, це якраз вміння визнати, що дійсно без Його ласки, без Його допомоги, без Його благословення в нашому житті нічого просто так немає. А ми сьогодні в більшості стинаємо так, ну, може там є якийсь певний е, період такий часу, коли е, та не в кожного одинаково, але все одно достаток хліба є на тому, щоб е, все ж таки прожити день не у проголодь. Але хоча й же в такому е, статусі, в статусі менш-більш забезпеченому. Ми не турбуємося, чи вродила сьогодні нива, чи не вродила. Який сьогодні зібрали врожай, чи не зібрали, що вродилося на полі, чи не вродилося. Правда? От над цим ми не задумуємося, яка сьогодні погода. Нам тепло, сонце гріє добре, бо тепло. Ми можемо піти відпочити, можемо погрітися на сонце, не розуміємо того, що, що робиться на полі. Ми цим не турбуємося. Оцей час якраз і є в тому, він і прекрасний, що ми менше маємо можливості турбуватися про хліб насущний. Але, на жаль, ми не турбуємося про хліб духовний. Оце, це, оце інше питання, це зовсім інший вимір нинішнього часу, коли духовність, вона падає наскільки низько до е, тої моральної, безморальної оголеності, оголеності, яка м, показує тільки е, нагість людського, я знаю, безморалля. От, тому е, такі питання, як хліб насущний і питання хліб духовний, вони е, сьогодні надзвичайно розмежовані. Сьогодні голод духовний, я би так сказав. І тому вміти знайти себе, вміти наситити себе духовним хлібом – це завдання кожного із нас. От восьма неділя, послухайте Євангеліє, її, і ви, е, думаю, що будете згідні з тим, що я сказав. Того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ним та ви, е, оздоровив їхні, їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього учні і кажуть: пусте це місце, та й час уже пізний. Відпусти людей, хай йдуть по селах та купять собі поживи. А Ісус каже до них: не треба їм відходити, дасте ви їм поїсти. Вони ж промовили до нього: ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби. Тоді він каже: принесіть мені їх сюди. І, звелівши народові посідати на траві, взяв, взяв п'ять хлібів і дві риби, піднісши очі до неба, поблагословивши, розламав ті хліби і дав учням, а учні людям. Всі їли до наситу і назбирали куснів, що зосталося дванадцять повних кошів. Тих же, що їли, було коло п'ять тисяч чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же спонукав учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як він відпустить нарід. От